Тапки полетіли, да, тапки трохи можна.
Наварівський Станіслав.
Водичка тепла, водичка класна. Очищаємось, помиваємось.
Ще один
Ого!
чоловік виходить на...
О!
О, а тут тепло.
А ну скажи, тепло тут, Вітя?
Нормально! Ура! Ура! Христос хрещається в річці. Ось так потрібно омиватися від всього злого, від всього поганого і починати, починати з новими силами новий рік. Україна вперед!
Хлопці так парують, що ж камера, камери не видно. Ух!
Ми гарячі!
Як, як ваша аура світиться.
Ми жжом!
О, я во трохи, ні?
Ух!
Є-є.
Ух, та не витирайся, вже майже готово.
Така зйомка унікальна.
Класно! Дай Боже вам всім добра! Не хватає наших українських пампушків.
Мене є во.
О, круто!
Реально, пампушки.
Тепер чайку давай бахнем, да?
Да, чайку, але перше вдінемось.
Да? Ну давай.
Ну, вроді не ходити.
Правильно.
Зараз трохи висохне. Все-таки мінус десять.
А да, мінус десять, холодно.
дев'ятнадцяте січня дві тисячі шістнадцятий рік.
Рік початку росту.
Вирішив. Рік початку росту. До речі, рік почався дуже фінансово гарно.
Поки хлопці знімають труси, ми поки що е, трошки в сторону відведемо камеру, познімаємо краєвиди, фонарі, які світяться тут. Йордан дві тисячі шістнадцять. І ми на-, знаходимося в Україні. Над нами розвивається український прапор.
Ой, ну в баню.
Вітя вдітий. Stas сраку трошки видно, майже не видно. Це так для, для покращення відеозйомки.
Пали його реально!
О. Починаємо зігріватися біля костра.
Ось ми та буквально після того, як нирнули, гріємось біля такого чудового новорічного різдвяного
Вогнище.
Йорданського,
вогника,
О.
йорданського вогника.
йорданського вогника, точно.
Нас є троє. Володимир Кіданецький, Наварівський Станіслав і Віктор Кіданецький. Ой, як це гарно.
Рекомендуємо всім, хоч раз в житті. Але після першого разу це буде заразно, ви кожен рік будете їздити і ниряти. Це дуже круто, це дуже класно. Немає нічого страшного, немає чого боятися. Просто приїхати, нирнути. І все. Потім біля такого чудового гарячого вогника погріти ручки ножки.
І Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.